Читати, продовжувати читати послання апостола Павла до Єфесян. В мене буде досить об'ємний такий шматочок. Получається, третій розділ з восьмого вірша по двадцять перший. Мені, найменшому зі всіх святих, дана була оця благодать благовістити поганам недосліджене багатство Христове та, та висвітлювати, що то є зарядження таємниці, яка від віків захована в Бозі, який створив усе, щоб тепер через церкву була оголошена початкам та владам на небі найрізніша мудрість Божа. За відвічної постанови, яку Він учинив у Христі Ісусі, Господі нашим, в якій маємо відвагу та доступ у надії через віру в Нього. Тому-то благаю я вас не занепадати духом через терпіння моє, через вас, бо воно ваша слава. Для того схиляю коліна свої перед Отцем, що від Нього має імення кожен рід на землі і на небі, щоб Він дав вам за багатством слави своєї, силою зміцнити через Духа Його в чоловікові внутрішньому, щоб Христос через віру замешкав в ваших серцях, щоб ви, закорінені й основані в любові, змогли зрозуміти, що всім, зо всім, зо всіма святими, що то ширина, довжина, глибина і вишина, і пізнати Христову любов, яка перевищує знання, щоб були ви наповнені всякою повнотою Божою. А тому, хто може зробити значно більше над усе, чого просимо або думаємо, силою, що діє в нас. Давайте згадаємо а, тоді, а, а, що, що це за місто було взагалі. Це було місто Ефес, одне із а, трьох найбільших міст, які були в Римській імперії на той час. А, це місто було язичницьким, і а, центром, в центрі цього міста був храм Артеміди, який, а, в принципі, всі єфесяни поклонялися. Павло там, перед тим, як писав послання, він там десь працював близько двох років, може трошечки більше. Чому саме Бог вибрав апостола Павла на це служіння? Перше, апостол Павло був євреєм. Друге, апостол Павло був римським громадянином, і це йому давало досить, можливо, таке вільне, вільне пересування по Римській імперії. Далі, апостол Павло мав знання, він був фарисеєм, тобто він досконально знав закон Божий. Апостол Павло не бачив всіх чудес, які е, колись робив Ісус Христос. Тобто в нього була віра на основі того, що він, е, ну, от, він повірив в Ісуса Христа на, просто без, без того, що бачив. І Ісус Христос також не бачив е, Воскресіння. Е, ой, апостол Павло не бачив Воскресіння Ісуса Христа. А що ж приніс апостол Павло в язичське місто Ефес? Недосліджене багатство Христове. Що мається під цим? Це те, що ми можемо досліджувати знову і знову. Уявіть собі, ви потрапили на якийсь безлюдний острів, і для вас там все нове. Тобто ви будете як людина ходити, просто і кожного дня ви щось будете для себе відкривати. А, а якщо ви, наприклад, якийсь вчений науковець, і ви ще зануритесь в якісь, можливо, там надра, якісь ще щось, то вам не вистачить навіть життя, щоб ось оце все, типа, дослідити. Так само і, і оце недосліджене багатство Христове, ми не можемо його дослідити, дослідити на протязі свого життя. Що включає в себе недосліджене багатство Христове? Це спасіння, це прощення гріхів, це усиновлення і це єдність в Ісусі Христі. Також апостол Павло е, хотів відкрити єфесянам велику таємницю, що захована в Бозі. Е, що, що ж таке ця таємниця? Це Божий план, який е, Бог е, хотів ті, задумав е, ще на початку того, як створив землю. Е, що не один тільки вибраний народ, який е, є Божим народом, не тільки євреї можуть спастись, але й всі народи на землі можуть спастися. Через, через що цей план має втілитись? А, чи, цей план має втілитись через церкву. Церква – це люди покликані, покликані люди, покликані з язичників, покликані з євреїв. А, церква – це люди, які стали дітьми Божими і тілом Христовим. А в десятому віршику а, там написано, тобто Бог створив церкву і проголошує всім владам і началам. Що тут мається на увазі? Бог проголошує всім владам і всім началам, і навіть тим, хто пішов проти Бога. Проголошує, що Божий план є досконалий. Всі думали, що Ісус Христос прийшов на цю землю, Він прийшов, а його, його, а творіння Боже його розп'яло на Христі Ісусі. Але вони навіть не могли подумати, що в Бога настільки досконалий план, що Ісус Христос своєю смертю об'єднає і євреїв, об'єднає і язичників в одне тіло, яке називається церквою.
дванадцятий віршик. Через віру в Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа ми отримали відвагу, маємо вільне право говорити з Богом. І так само надійний доступ до Його присутності. От уявіть собі, раніше, коли ще до приходу Ісуса Христа у євреїв був закон. І один раз в рік міг первосвященик зайти у храм, у таке місце, як Святая Святих, у спеціальному одязі, у спеціальному, спеціально взяти жертву, принести жертву один раз і вийти звідти. Зараз ми можемо а, просто-напросто от в будь-якому одязі. Хтось прийшов сьогодні в штанах, хтось прийшов, може, не знаю, в юбці, а жінки там. Ми можемо спокійно прийти в будь-якому одязі. Бог нам не, не дає обмежень. Ми можемо прийти, хтось стати на коліна, хтось стоячи, просто поспілкуватися з Богом. Наскільки це велика привілегія для нас. А, а, далі, а, в другій частині розділу, в другій частині розділу а, Павло молиться, а, молитва Павла, а, він каже а, Єфесянам, що потрібно зміцнювати внутрішнього чоловіка. Хто такий, хто такий внутрішній чоловік? Це наша духовна сутність, наші думки, наш розум, наша совість. Чому це потрібно робити? Щоб протистояти гріху, щоб протистояти спокусам, сумнівам і труднощам. А, як і колись тоді, а, це єфесяни, вони, там якась частинка цих людей, які вірували, вони знаходилися все ж таки в язичському місті. Тобто а, навколо них були ті ж самі люди, що колись, до їхнього вірування. Так само і зараз нам потрібно зміцнювати нашого внутрішнього чоловіка, тому що навколо нас так само є спокуси, нас так само є якісь люди, які не вірять в Бога, є які люди, які можуть нам щось, щось сказати, і ми можемо в це повірити і відійти від того. Тому нам потрібно зміцнювати свого а, внутрішнього чоловіка. А як зміцнювати? Потрібно через віру в Ісуса Христа зміцнювати. Ісус Христос має стати власником нашого серця. Тобто не просто так ми прийшли сьогодні, послухали, поспівали, поспілкувалися, пішли додому. Ісус Христос має стати власником нашого серця через роботу в нас Святого Духа. А далі, а, далі апостол Павло каже про любов Христову. Через віру в Ісуса Христа ми отримали любов Христову і охарактеризовує її. В чотирьох В чотирьох таких, ну, якби порівняннях. Тобто, ну, взагалі хотів би так запитати, хто відчував на собі любов Христову до кінця? Нам взагалі, ну, дуже важко оцінити це. Тобто ми не до кінця не можемо зрозуміти, наскільки велика любов Христова. І апостол Павло описує, широта, любов Христова охоплює кожен народ на землі. Довгота, любов Христова триває вічно. Глибина, любов Христова сягає навіть коли ти настільки глибоко і наскільки низько впав, що любов Ісус Христос все рівно тебе любить. Висота, любов Божа дозволяє нам напряму спілкуватися з Богом і мати надію на вічне життя. Настільки велика любов Ісуса Христа. Як це проявляється на любов? Ми, коли, на, коли отримуємо любов Ісуса Христа, ми наповнюємося хорошими якостями. Ми маємо любов, ми маємо мир у серці, ми маємо праведність. У двадцятому віршику а, написано: «А Бог, який діє в нас, може зробити над... значно більше в нашому житті». Ми навіть деколи не можемо уявити, наскільки може багато зробити Бог в нашому житті. Досить часто і пастор проводить приклади, і досить багато можемо ми побачити люди, які колись жили в гріху, люди, які алкоголіки, люди, які наркомани, навіть люди, які в тюрмах, вони, почувши Слово Боже, вони відчули цю любов, і це неймовірно просто. Так само люди, які часто бачу зараз, щось мені в соціальних мережах є ролики, коли е, показують люди з мусульманства, які, як наскільки у них велика радість, коли вони, ну, відкинули все, тобто вони відкинули якусь не, невірну, невірну науку, і вони приймають е, хрещення, наскільки це, які, наскільки вони наповнені радістю і любов'ю Ісуса Христа. А, які а, зроб, хотілося б зробити висновки. А, Бог, Бог створив церкву, щоб об'єднати всіх. Господь хоче використовувати навіть найменших. Бог дає нам досліджувати Його любов щодня. Бог створив нас своїми дітьми. Бог дав нам змогу спілкуватися з Ним. Бог дав нам надію на присутність е, Божу в нашому житті і вічне життя. Що нам потрібно для цього зробити? Постійно укріпляти свого внутрішнього чоловіка, зробити Ісуса Христа нашим власником нашого серця і насолоджуватися Його любов'ю. І Бог, який діє в нас, зробить з нашим життям занадто більше, ніж ми цього очікуємо. Амінь. Амінь.